Це дуже важливий законопроект, оскільки він вирішує комплекс питань, пов'язаних із забезпеченням безпеки навчального процесу для наших дітей і для наших освітян. На четвертий рік повномасштабного вторгнення цей законопроект має величезну актуальність, і в тому числі після закінчення війни впровадження цих норм в життя нашими школами є дуже важливими. Якщо коротко, що цей закон передбачає? Цей закон передбачає встановлення переліку осіб, які не мають права бути долученими до навчального процесу. Надається перелік, це особи, які мають непогашену судимість або мають судимість за певний вид злочинів. Постає питання про визначення меж огородження території, оскільки дуже важливо розуміти, на якій території в нас будуть діяти всі ці заходи безпеки. Так само важливим є питання тих, що буде змінено порядок доступу і перебування на території шкіл. Тепер школи самостійно будуть встановлювати, затверджувати цей перелік на підставі типового положення, яке буде розроблятися Міністерством внутрішніх справ та Міністерством освіти і науки України. І сторонні особи тепер не зможуть потрапити на територію школи заради забезпечення безпеки навчального процесу. Буде так само встановлено перелік осіб, які не можуть бути допущені до навчального процесу. Це особи, які перебувають в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння і так далі.